Вот, ми знаходимося де... Костя, давай, ти, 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 ти будеш гідом. Розказ...
Я не буду гідом міста.
Розказуй, де, де ми знаходимося.
Я соромлюсь. Хай лучше Настя буде розказувати.
Настя, при чому Настя?
Та боже, народ, чого ви камери шугаєте?
Черкаська адміністрація.
Короче, як мені сказав оцей чувачок, оце, походу, яйця Леніна. От, це ліве яйцо, це праве яйцо.
Ну це ліве, а це праве.
Один фіг. Короче, тому
Чувак упав. Покажи. Та покажи, як чувак упав. О, все.
такий позор на камеру знімати. От то люди пішли. Короче, бо от тут вот стояв, да, центр міста Черкаси.
Центр, центр міста Черкас. Бля.
От, от, от тут вот, походу, стояв Ленін.
Да, да, от посередині.
Ну, тому його знесли.
Черкаська обласна рада.
Та, Черкаська обласна рада.
Це не рада, це адміністрація, рада з іншого боку.
І... Воно нам написано.
Рада там, де ми сиділи, це адміністрація.
Да? Серйозно?
А, а, а це що зліва?
А
Мерія.
де мерія?
Ми, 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 воно прямо. Ну, ми, ми туди.
О, оце ма махеньке?
Ні, ну воно, бач, де тризуб.
А, герб, ніхіло.
Да, оце мерія, ну туди ми ще підійдемо, коротше. Ближче там теж є фонтан. Там є фонтани, всі, всі діла, коротше. Все, там фонтанчик, люди, коротше.
Ну.
Люди, покажи, віддихають в Черкасах.
Ні, нормальний питний фонтанчик.
Цивільні люди. О, голубенькі.
Ну.
Красиві.
Знімаємо такий фонтанчик. Хеппі.
Ха-ха.
Ну, а ви, Дарина Батьківна, що скажете?
Нічого не скажу.
Чо?
Файне місто Черкаси. Ну зараз розказати. Є.
Да.
Покажи людей, короче, скільки.
Ну вот, короче, вот так вот люди что-то как катаются, нормально все, катаются.
І це понеділок, знаєш.
Так, це понеділок.
Єп. Все, все.
А в неділю то вообще файно. Є народ. А ноги помити можна?
Як тобі сказати?
Чи тут появ... появляться?
Як ти думаєш, біля адміністрації можна?
Та я біля оперного плавав, сама бачила. І нічого не було. Ай, то оперний. Наш оперний, ну. Є. Ай. Мене хотіли помочити, я втік.
Що вам тут?
Мене хотіли замочити. Я втік. Є. А ну давайте ще раз.
Та ні, не буду, а то я не хочу нікого обливати, а то хто хтось обідеться потім. Ні.
Є. Маємо.
Та ні.
Короче, ми в я в Черкасах. Уху, файно. Завтра їдемо. Вже обідно.
О, да.
Ну, думка львів'янина про Черкаси. Весь в увазі.
Класно, класно.
Всього то?
Ну що?
Ой. Скудне інтерв'ю.
Чудово.
Думка <laughs> про Черкаси ж.
Мо- Гриша, можеш показати
Черкащанка.
Черкащанки, да.
чуть-чуть файних черкаських дівчат? Там, я не знаю, правильно?
Та вот файні ще є, вот три ще файних черкаських дівчат.
Ні, ну це... Ну, ну ще, ще то то файні.
Ні, ну тих можна, ну але тих теж треба показати.
Ні, ну це...
Три файні черкащанки.
Ти, ти ж вже показав їх неоднократно.
Ну, Шарик.
Яйца, это яйца, это левое. Ну, если так стоять, это левое яичко. Если так стоять, это правое яичко.
А він як стояв?
Ну, він стояв, дивлячись на дорогу. Ну не буде.
Значить, ліве.
Значит, левое. А какое у нас больше?
Знаєш?
Какої у вас більше?
Не, ну, право.
Типа, ні, воно більше фізично не може бути.
Право.
Наскільки мені дає знати біобіологія. I like it like you're not happy.
Не, ну это, это физиология, это не я придумал. Не, ну,
А чого забрали тут?
I like it like you're not happy. I like it like you're not happy.
ну просто стояв Ленін. Його убрали і поставили яйця.
Замінили, так?
Да, замінили, короче.
Замість великого я цього Леніна поставили.
Пройшло дуже багато років, поки поставили.
Що ти кажеш?
Ну, спочатку знесли у дві тисячі якому там, восьмому чи дев'ятому, а поставили тільки пару років назад.
Ну да, да. Да, да, ну щоб площа центральна, можна сказати. Кстати, це Соборна площа називається. Ну, що?
Тепер. Тепер.
Да, тепер Соборна площа. Ну може, судя по теперішній політичній ситуації, це, мабуть, буде скоро площа Героїв Майдану або площа, площа Героїв АТО.
Героїв АТО.
Да, це по-любому. Ну, поки що це Соборна площа. Так що, так що я, я предлагаю подивитися.
Там нічого немає.
Фонтани ні? Ну, значить, тоді на Дружбу народів, на файний фонтан.
Там пам'ять Небесної Сотні, ось там, до речі.
Самий страшний фонтан, мабуть, наш.
Да.
Куда, куда, дружба народу?
Да, да. Це, це буквально... м, скільки? Ну, п'ятнадцять хвилин. Ну, о, та які п'ятнадцять, да, все правильно.
Короче, все, файно. Народ позитивний.
Сказал, папа тело. Я не знаю, я не знаю.
І...
Вот это ты меня... Я не хочу себя чувствовать комфортно.
І...
Вот знаешь, такая
Боже, що ви всі так камери боїтесь? Вона не кусається.
Да, да, пользуемся, типа, дети девушками, они за него платят постоянно.
Зразу всі
Так хто її боїться?
Ой, д- а ну дивися. Бач, кусається. О, дивися. А ні, не боїться вже, не боїться вже камери.
Блядь.
А, да- а дивися, гау, гау, гау.
п'ятдесят з чимось відяг зняти, ну типу, то вже...
Звезда, ж- звезда, ти вже звезда, да?
Звезда Ютуба.
<laughs> Звезда.
Сейчас будем махать моему однокласснику, он работает в этом. <laughs> Так надо, чтобы все четвером, все банды махали.
А хто, який саме, типу?
Макс, он, он барменом работает, но если он, да, если, если...
А барменом? А в вікно стукати можна?
Ну, по, по- не, ну можно и зайти сюда, как бы, ну... Ну,
сорок шість хвилин.
Давайте всі зайдемо, помахаємо підемо.
флешмоб, флешмоб. Ну, може він не працює сьогодні.
А давайте всі стаємо так вас син- синхронно махаємо.
Ну, так, ну так сейчас я буду...
В рядок станем, давайте станем в рядок.
Ну так, так, так і сделаем.
Вікна не хватить.
Ні, він не працює. Ні, це, це не він, реально. Це так обидно. Це так обидно.
А пошутилась. Хоть как-нибудь.
Да. Ти, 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 кстати, недавно відкрили шведське кафе, можеш показати.
Шведське кафе.
Рыба и шейки.
Да.
Пай Стокгольм.
Кстати, я, я
Карамельний шейк.
Ну, колись, е, як, коли розбагатіє, то там купив.
Если видно,
I like you not happy.
Ну що, на Гласвіт будемо заходити?
Чо, вообще?
Ну, там я пропрацював, там, ну, не важно.
Да, из... По,
Це я, це я розкажу, як це пішками.
зайдем ко всем.
Да, в сільпо зараз зайдемо по сім.
по семке, в натуре, по семке.
Ну, хочу сейчас.
Соленые? А що, семки бувають різних видів?
Ну, соленые і звичайні.
А, вот оно, Михалыч.
Соленые семечки.
Семочки, семочки. Зараз сільпо придеться камеру виключити, а то мега ох- о- охоронці будуть до нас чіпатися.
Що, що треба буде робити?
Камеру виключити, бо ми йдемо в сільпо.
Так,
Ага.
О, блин,
Що?
Зачем сельпо?
чуєте, а, а до скількох сільпо? А.
Сімки.
Да, давайте в центральное зайдем сельпо, там будет людей меньше, тут сюда людей очень много, центральное меньше людей.
Так це спускаться мы в него будем три дня спускаться.
А тут людей в очереди будешь стоять три дня.
Поспорим, в понедельник нема никого там.
Так хорошо.
Так, так.
Да. А давайте моржо візьмемо, я, я моржо львівське хочу.
Що ти хочеш?
Морозиво.
А як ти сказав?
У нас ще
Моржо.
Львів, моржо.
кілограм
М- Моржо?
Моржо. Ну, в нас у Львові кажуть моржо.
Ну, бомба, вот, вот это очень удачно.
Dark.